Здоров, guys! Сьогодні хочу розказати вам про Кена Купера, його жахливу травму та неймовірну жагу до перемоги. 2,5 роки тому американський пауерліфтер, намагаючись виконати присяд із вагою 337,5 кг, зазнає надзвичайно важкого пошкодження, у нього відриваються колінні сухожилля одразу на двох ногах, і в одну невдалу мить Кен від конкурентноздатного атлета найвищого рівня падає до пацієнта операційної, а далі і до людини, яка мало не прикута до ліжка. Проте найкращі спортсмени, вони на те і найкращі, бо знаходять у собі сили вибратись із важких ситуацій. Купер, тренуючись навіть у візку, потрохи-потрохи почав повертатися у стрій. І от більше як за 2 роки після такої моторошної події цей впертий рижий чувак збирає неймовірну суму у присяді, жимі та становій абсолютно без відпочинку, просто йдучи від однієї штанги до іншої. 317 кг присяд, майже 250 кг жим і 385 кг станової, і то навіть не на раз, а на цілих два повтори, що просто зриває дах у місцевої публіки. Але і це ще не все. Згодом уже на офіційних змаганнях Ken Cooper впевнено бере 335 кг на присяді, 267,5 на жимі і тягне вражаючих 435 кг у класичній становій тязі без використання костюма та лямок. Просто неймовірний атлет із залізною волею. Чомусь я на всі 100% впевнений, що він не зупиниться, допоки не здолає те злощасне число 337,5. Що ж, на цьому все, друзі. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Дякую, що дивитесь.